Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля, комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Суперб в універсалі. дванадцятий рік, один і вісім бензин, двісті дев'ять пробігу, весь в рідній фарбі, ціна десять п'ятсот. Контакти видно, <clears throat> бачу, салон комбінований. Тільки не покажу, тому що отак трошки видно. Мультимедійне кермо, <clears throat> зовнішній хромпакет, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, триста три пробігу, ціна п'ять п'ятсот. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Свіженький Renault Megane. Так, по опису у нас вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна, максимальні фари, акустика Bose, є підігрів сидінь. Ось тут контакти. Так, якось по салону не загляну. Та комбінований салон. На оригінальних дисках в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А сім, шістнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Е, так, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, контакти нуль дев'яносто вісім, двісті двадцять один, вісімдесят шість, вісімдесят.
На оригінальних дисках, на лінзованій оптиці. Комбінований салон з алькантарою. Коробка механічна. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім шістсот ціна. Контакти нуль дев'яносто три триста шістдесят вісім сорок сім сорок. Є два комплекти коліс. Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. одинадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят два пробігу, ціна сім п'ятсот. Контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, пижик. дванадцятий рік, один і чотири бензин. двісті сорок тисяч пробігу, весь в оригіналі пишуть. п'ять вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, п'ятий гольфік. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сім пробігу, ціна шість сто. Телефон нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ять двісті сорок чотири тридцять шість. <clears throat> Так, салон на тканині. Є клімат-контроль. Коробка механічна. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі шостий рік, два і нуль. Е, так, бензин, мабуть. двісті сімдесят шість пробігу. Пишуть оригінальний. Контакти ось тут видно. Ціна п'ять п'ятсот. Так, комбінований салон, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Це дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять сім пробігу, ціна чотири п'ятсот. Контакти ось тут. Автомобіль з клімат-контролем. Б сім Passat. Так, по автомобілю дванадцятий рік в рідній фарбі, два і нуль дизель. Так, одинадцять п'ятсот ціна, контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотири сто тринадцять. Зараз глянемо по салону. Коробка механічна, салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane, дванадцятий рік з акустикою Bose, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Контакти нуль дев'яносто сім нуль нуль три одинадцять нуль три. Так, шкіряний салон з світлими вставками. Volvo ві п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, сім двісті п'ятдесят ціна, ось тут контакти. Світл, світлий салончик на тканині. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо далі. Б сім Passat. Так, дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати на автоматі, тринадцять двісті ціна, контакти бачимо. По салону, шкіряний салон. Зараз покажу. Ось такий має вигляд, світлий шкіряний салон на автоматичній коробці передач. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia А сім вісімнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, двісті сорок дві тисячі пробігу, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти.
Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік. Так, двохтисячний рік, один і шість бензин, чотири п'ятсот ціна, в гарному стані, обслужений. Контакти нуль шістдесят вісім двадцять чотири дванадцять дев'ятсот один. Так, кого цікавить, телефонуйте.